Христос Воскрес! Підполковник організації «Тризуб імені Степана Бандери» Іван Сута, одночасно довірена особа Дмитра Яроша по Теребовлянському виборчому окрузі, який йде, який балотується в президенти України. Після деяких моїх виступів, коли я розмовляв, тобто як людина, яка представляє правий сектор, в мене в наших мережах організаційних виникло багато запитань відносно так званих чорних чоловічків. Я вам хочу сказати наступне. В основному це люди зі Східної України. В більшості. Багато серед них людей, які є професіонали військові, які не мають бажання йти в, в, в армію чи внутрішні війська, але мають бажання захищати свою державу, так як вони захищали навіть деякі в свій час Ес Ес Ер на інших територіях, будучи в різних спецназах і так далі. Треба розуміти одну річ. Це все породжено Майданом. Багато з тих людей навчали наших людей в таборах, які пішли офіційно в, служити в Збройні Сили України. І зараз вони є в Донецькому батальйоні, батальйоні Донбас, ну, будемо казати, Донецькому, Дніпровському, інших батальйонах, які творяться по територіальному признаку. Але ми ще повинні розуміти одну річ, що будь-яка нація має право на свій захист будь-якими моральними, тобто морально вона не обмежена, коли її окуповують. Це є в історії було так, є і буде, і ніхто в світі цього не засуджував. Ніхто, хоча агресор не має права на це. Ну і наступне. Багато звучить е, в нас вчора, ну, показували, виступав Дмитро Ярош в тому Шустер Лайф. І останнє, що мене вразило, це те, що нас постійно звинувачують в антисемітизмі або просто будуть, будуть задавати некоректні питання. Ніяких фобій націоналізму не було, тому що націоналісти ставляться до неукраїнців незалежно, чи це євреї, чи це болгари, чи це росіяни і так далі, по їхньому ставленню до нашого права бути і так далі. Ми вже про це говорили, про це писав Степан Бандера. Я особисто є керівником проекту по спорудженню в Тернополі пам'ятника бійцям єврейського пробоєвого курення, чи жидівського пробоєвого курення, як він правильно називався, які загинули в лавах української галицької армії в боротьбі за незалежність України. До речі, які воювали з тим своїми одноплемінниками, які в кожаних тужурках із маузерами наводили порядок під червоним прапором, я маю на увазі в лапках, там на, і, і, і пізніше творили голод і так далі. Але найголовніше зараз не це. Найголовніше, щоб вибори не зірвати. Найголовніше те, що психологічно Україна переламалася. Найголовніше те, що той самий Донецьк, Луганськ і так далі, вони побачили істинне лице і Путіна, і не тільки Путіна, Російської імперії, а ми повинні їх підтримати. Тобто наша підтримка повинна заключатися в тому, що ми повинні максимально прийти на вибори всі, від малого до старого, хто тільки може, хто тільки, в тому числі телефонуйте своїм родичам, яких нас Будемо казати, сотні тисяч десь за кордоном, і телефонуйте до своїх родичів, які є на теренах Східної України. Це для нас є величезне. За кого проголосуєте? Це ваше право. Голосуйте за націоналіста Яроша. Ви зробите правильний вибір. Слава Україні!